І помаленьку, помаленьку ми його потрошки починаємо ставити на ноги. Так, щоб коліна могли впертися.
Це тренажер для реабілітації – вертикалізатор. Він стоїть у залі кінезотерапії відділення реабілітації, яке презентували у місцевій лікарні. Тренажер дає змогу пацієнтам після травми чи хвороби приймати вертикальне положення на короткий час.
Дуже важливо психологічно показати пацієнту, що він може піднятися.
Тобто ми пацієнта вертикалізували, він знаходиться для початкового 10-15 хвилин.
І починає щось може там робити.
Ми спостерігаємо над його ортостатикою, чи йому тиск не піднімається і так далі. І вже відносно тут ми можемо займатися якимись ерготерапевтичними заняттями, тобто якісь дрібну моторику, на верхній пояс робимо вправи.
Відділення реабілітації відкрили у медоб'єднанні Луцької громади на вулиці Гулака Артемовського. Лікувати тут будуть після інсультів та важких травм, зокрема і після ДТП.
Суть реабілітації в тому, щоб мозок навчити знову рухати ногами, мозок навчити робити ті дії, які здоровий пацієнт навіть не помічає, які просто знівельовані хворобою.
Це, ну... Так.
Донедавна цим займалися фахівці відділення реабілітації медичного об'єднання, яке було створене у 2005 році у складі Волинського обласного центру кардіоваскулярної патології. Нове ж відділення, по суті, створене для цього ж, але у більших масштабах та значно кращих умовах.
Вибираємо тут режим, там 10 хвилин з одною швидкістю крутить, потім інше. Це апарат сам йому сам обертає ноги, це для ніг.
Я розумію.
Можна і руки, якщо змінити ці накладки. І це пацієнту дуже допомагає в відновленні. Бачите, вони всі на колесах, що дуже зручно. Ми перевезли, поставили, пацієнт займається, бо саме транспортування його навіть в межах відділення, відділення велике, воно так трішки пацієнту складно.
Ну, зрозуміло, що апарат простіше перевезти, ніж пацієнт.
Так.
З пацієнтами працюватимуть логопед, психолог, фізичні терапевти та ерготерапевти.
Надзвичайно багато фахівців. Це на 31 пацієнт, 32 на місяць, треба, щоб було 31 фахівець. З них 10 лікарів з вищою освітою. Це добре для пацієнта, тому що пацієнт починає лікуватися мультидисциплінарною бригадою. Тобто всі разом сідають, розробляють курс реабілітації і все.
Подбали і про безпеку. На апаратах є спеціальні тривожні кнопки, на деяких навіть по кілька штук.
Це він підв'язується пояс. Він опускається, наприклад, щось недобре пацієнту, сигналізація, апарат виключається. Тривожна кнопка одна, тривожна кнопка друга. Тобто але саме головне, що він теж дуже широкий і дозволяє дуже плавно регулювати навантаження.
Директорка медичного об'єднання каже, що на Волині таке відділення – це перша масштабна реабілітація в стаціонарі.
На сьогоднішній день ми робимо на 40 ліжок. Чому? Але площі дозволяють дати і 80, і 120 ліжок, якщо би була така потреба.
У відділенні все працює за стандартами інклюзивності: просторі коридори, широкі палати, душові та туалети з поручнями, санітарні кімнати, де можна відновлювати навички користування душем та ванною.
Дуже важливо, щоб люди мали можливість після цієї хвороби, після цієї травми потихеньку відновлюватися. Тому і цивільні пацієнти сюди перейдуть, і ми збільшимо можливості для реабілітації наших військових. І, звичайно, що якщо будуть військові реабілітуватися, теж вони можуть тут реабілітуватися.
На реабілітаційне відділення медоб'єднання використало 15 мільйонів власних коштів. Облаштовували його близько 8 місяців. У планах, поділилась Лариса Духневич, відкриття у цьому ж корпусі і паліативного відділення. Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.